Я хотів би, хоч би мені один прийшов сказав, що я.
Так, Василь Іванович, я ще раз вам розказую.
Я вибачаюся.
Я що останній раз чув від державного службовця, що ми сьогодні граємося в політику. Я не приїхав сьогодні виясняти відносини.
Я вибачаюся.
Чи це БЮТ, чи Народна партія, чи партія регіонів. Ми сьогодні всі приречені на те, щоб вирішувати проблеми територіальних громад. І я, як голова обласної державної адміністрації, якщо йдеться питання життєдіяльності регіону, от, я тоді відкидаю всі партійності, от, а завжди відстоюю громаду. І сьогодні я ще раз почую, будете наказані за це.
Я вибачаюся, Володимир Михайлович, ще раз хочу сказати, ніхто мені гроші не давав і ні в кого не просив. Вони достойна зарплата є. Якщо люди до мене приходять, я їм допомагаю свої зарплати. Все.
Так, прошу, сідайте.